Увага, увага! Увага, увага! Увага, увага! Шановні частинами вживаються необхідні заходи, проте метою зас- забезпечення повної безпеки людей і насамперед дітей виникає необхідність провести тимчасову евакуацію мешканців міста, населені пункти Київської області. Кожному жилому будинку сьогодні двадцять сьоме квітня починається з чотирнадцятої нуль нуль часу будуть подані автобуси з супроводженням роботників працівників поліції і при- Увага, увага! Увага, увага! Увага, увага! Шановні товариші, міська рада народних депутатів повідомляє, що в зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній електростанції у місті